Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу показати вам монету, випущену Національним банком України п'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року номіналом дві гривні, матеріал нейзильбер, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять три міліметри, тираж тридцять п'ять тисяч штук. Монета називається Іван Піддубний. Присвячена вона сто п'ятдесятиріччю від дня народження славетного спортсмена, шестиразового чемпіона світу з греко-римської боротьби Івана Максимовича Піддубного. Чемпіон чемпіонів, король чемпіонів, як писали про борця тогочасна європейська преса. Прославлявся богатирською силою, мужністю, спритністю та силою духу. За сорок років Піддубний не програв жодного чемпіонату і мав поразки тільки в окремих поєдинках. Нащадок козацького роду, він здобув легендарну славу атлета. Його ім'я стало символом незламної сили народу. Донині в Україні людей великої фізичної сили порівнюють з Піддубним. Значить, розглянемо аверс та реверс монети. Так, виберемо красивий ракурс, вот так от. Значить, на аверсі монети розміщено угорі написи «Україна», під Україною дві тисячі двадцять перший рік, рік карбування, під яким малий державний герб України. У центрі стилізована композиція у вигляді медалі на стрічці. Зображено земну кулю, навколо якої написи «Український чемпіон» півколом над кулею та «Чемпіон чемпіонів» під коло, під колом, півколом під кулею. <clears throat> Номінал монети дві гривні внизу на дзеркальному тлі. По обидва боки від центральної композиції стилізовані, стилізовані сцени боротьби. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так, ось гурт у нас такий, що він, от, рубчатий. Так, тепер розглянемо реверс. От, от так, наверное. Значить, на реверсі на дзеркальному тлі зображено Івана Піддубного, праворуч від якого роки життя тисяча вісімсот сімдесят перший — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, та напис Іван Піддубний півколом праворуч.
Що прожив сімдесят вісім років. Іван, Іван Максимович Піддубний. <clears throat> Так, тепер глянемо на монету без капсули. Ось так крепко відкривається. Так. Що у нас тут? Аверс. <clears throat> Ось така монета. Український. А що ж ти будеш робити? Український богатир, чемпіон чемпіонів. Така ось гарна монета. Це у нас був аверс. Зараз глянемо реверс. Ось такий ось цей фокус вічно. Такий от реверс у нас. Чудовий. І Іван Максимович Піддубний. Кремезний дядько, якому не було рівних в боротьбі. Тож, друзі, до нових зустрічей в онлайн. Гарного всім колекціонування!